Друзі, всім привіт! Жахлива була ніч в Києві. Але нічого, ми тримаємось. Сходила за намистом. Старовинне українське намисто, яке мені надіслали. Тут яких тільки намистин немає. Частина була викопана з землі. Бачите, вони брудні. Це не корал, це імітація, але тут всі можливі різновиди імітації коралового намисту. І сто разів показувала, які всередині. Бачите, з білим. Ось ці величенькі, це ті, що горять, як свічка. Це більш керамічні, вони не горять. Мабуть, в сараї, в старому сараї з курками покупалися. Це все я почищу. Просто мені сподобалося, що тут різні-різні намистини. І смальта, ось бачите, смальта в руці. Ось вона є. Вона тут є різних кольорів. Ось вона з борозденькою посередині. Ось це горить, як свічка. І все воно в землі. Нічого, ми з усім впораємось. На тому українці ми вже і не таке переживали. До речі, хто не в курсі, я взагалі з Маріуполя. Так, тому не опускаємо руки, маємо гарні, тільки позитивні думки. Ще сьогодні піду саджати квіти. Кому цікаво таке намисто, потім покажу, як воно після чищення буде виглядати.